Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми будемо працювати у середовищі TuxPaint. Запускайте, будь ласка, його на комп'ютері або на мобільному пристрої. Тож, для того, щоб розпочати роботу, давайте спочатку оберемо фон нашого майбутнього малюнка. Для цього на панелі ліворуч ми обираємо новий. І в нас виходить меню з різними видами фонів. Ми обираємо блакитний. Сьогодні я вам пропоную намалювати сніжинку. Для цього нам потрібно обрати інструмент лінії. Він знаходиться ліворуч, подивіться, будь ласка, він у мене виділений синім кольором. Праворуч ми обираємо розмір нашої лінії, ми обираємо такий середній розмір. І внизу в нас розташована панель кольорів. Ми можемо обрати будь-який колір, який нам заманеться. Ми оберемо білий. Тож, для того, щоб почати малювати лінію, а сьогодні ми намалюємо сніжинку, ми затискаємо ліву клавішу миші і протягуємо донизу лінію. І потім відпускаємо. Якщо ми працюємо з мобільним пристроєм, ми просто пальчиком затискаємо нашу лінію і протягаємо її на потрібну відстань і відпускаємо, коли це потрібно. Так, тренуємось, робимо. От я бачу, що я зробила лінію, ну, не зовсім вона мені подобається. Як же це виправити? Є два способи. По-перше, можна відмінити дію, а можна використати, використати гумку. Я відміню останню дію, для цього є клавіша ліворуч Undo. Пальчик смотрить донизу. І моя лінія зникла. Продовжуємо нашу роботу. От нібито в нас вже і вийшла сніжинка. Але давайте її зробимо більш красивою. І додамо елементів у кожній секції. Так, ну, не зовсім рівненька, але ми тренуємось. Далі намалювали, намалювали ми сніжинку, але хочеться ще її більш зробити цікавим цей малюнок. Праворуч, серед інструментів гортаємо донизу і знаходимо ось такий штампік, так, у вигляді сніжинки. І просто тапаючи по екрану, ми додаємо такі малесенькі сніжинки. Або пальчиком клікаємо, або лівою кнопкою миші, дивлячись на те, на якому пристрої ви працюєте.
Ось таку ми зробили хуртелицю, і наша робота готова. Для того, щоб її зберегти, у вас є відповідна кнопочка ліворуч, дивіться, у вигляді книги, яка згортається. Все, я натиснула і зберігла свій малюнок. Можете надіслати збережений малюнок або зробіть скрін екрану. Чекаю на ваші роботи.